Мінсоцполітики пропонує збільшити розмір виплат за народження дитини і впровадити систему фінансової підтримки на час догляду за нею після пологів. Докладніше про те, як це працюватиме і скільки отримуватимуть молоді батьки далі, підписуйтесь на наш канал. За розрахунками ООН, якщо український уряд найближчим часом не запровадить програми підтримки молодих сімей, вже у п'ятдесятому році кількість населення України становитиме лише тридцять два мільйони осіб. У Мінсоцполітики долати демографічну кризу вирішили за допомогою підвищення виплат при народженні дитини та у перші роки догляду за нею. Згідно з розробленим законопроєктом, вагітні жінки отримуватимуть допологову підтримку у розмірі ста відсотків заробітної плати для застрахованих осіб та сім тисяч гривень для тих, хто не має страховки. Після народження дитини пропонується надавати молодим матерям одноразову виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, а також окрему допомогу для відновлення після пологів. Крім того, виплати будуть надаватися одному з батьків або опікунів дитини, у тому числі бабусі, дідусеві або іншому родичу, який фактично здійснює догляд. Також законопроєкт передбачає фінансову допомогу у рамках програми «Є ясла» для того, хто доглядатиме за дитиною, якщо батьки вийшли на роботу вже після першого року її життя. При цьому молоді батьки, як і раніше, отримуватимуть одноразову натуральну допомогу пакунок малюка. На думку урядовців, ця реформа дозволить посилити підтримку сімей з дітьми, стимулюватиме батьків працевлаштовуватись, а також забезпечить розвиток мережі приватних дитячих садочків. Нагадаємо, за чинним законодавством соціальна допомога при народженні малюка становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень і не залежить від того, яка дитина за черговістю у сім'ї. Виплата нараховується частинами. Спочатку батьки отримують десять тисяч триста двадцять гривень, а решта суми розбивається на наступні три роки по вісімсот шістдесят гривень на місяць. За прогнозами фахівців, весняна негода в Україні призведе до суттєвого зростання цін на овочі та фрукти. У розмові з Telegraf точка ua аграрії зазначають, що покращити ситуацію не вдасться навіть за рахунок імпортної продукції. Докладніше про те, наскільки здорожчають фрукти і овочі вже найближчим часом далі. Підписуйтесь на наш канал. Цьогоріч квітень і травень в Україні видалися холодними. Спочатку йшов сніг, потім вдарили морози, а тепер країну заливає дощами. Через квітневі заморозки постраждали всі регіони України, але найбільше західні області і південь. Це пов'язано з ранішнім цвітінням в цих областях. Цілком очікувано, такі погодні умови вплинуть на кількість, якість і вартість врожаю. За словами власника СТОВ «Етнограй» Руслана Голуба, влітку ціни на фрукти й овочі зростуть мінімум на тридцять відсотків. Аграрій зазначає, постраждають від цього не лише споживачі, а й самі виробники.
Через низький врожай вони недоотримують очікуваного прибутку і зазнають збитків навіть при підвищенні цін. Врегулювати вартість продуктів за рахунок імпорту також не вдасться, адже ціни на них в Україні нижчі, ніж в Європі. Між тим, за прогнозами синоптиків, погодна нестабільність продовжиться і надалі. Тривалого тепла, яке зазвичай приходить у травні, немає досі. Ба більше, найближчим часом на заході країни очікуються заморозки на поверхні ґрунту. За словами народного синоптика з Волині Володимира Деркача, на початку червня в Україні очікуються помірні температури і висока ймовірність опадів. Більш літньої погоди варто очікувати лише у другій декаді місяця. Втім, до спеки буде ще далеко. Справжнє літо прийде в Україну лише у липні, але й тоді зберігатиметься ймовірність опадів. Стабільне тепло до плюс тридцяти градусів становиться на початку серпня. Втім, вже з середини місяця температура повітря трохи впаде, пройдуть невеликі дощі, які на деякий час охолодять атмосферу. Завершиться літо різкими перепадами температури і частішими опадами. Близько тижня тому в Солом'янському районі Києва зафіксували спалах гепатиту А, більш відомого як хвороба Боткіна. За лічені дні з цим діагнозом до лікарні звернулося близько п'ятдесяти осіб, причому більше половини з них діти. Докладніше про те, яку небезпеку несе у собі ця хвороба і як знизити ризики зараження. Далі підписуйтесь на наш канал. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, починаючи з дев'ятого травня, столичні медики зареєстрували сорок вісім випадків захворювання, двадцять шість з яких серед дітей. Госпіталізувати довелося тридцять чотири людини, зокрема дев'ятнадцять дітей. У коментарі громадському гендиректор Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Сергій Чумак повідомив, що наразі проводиться епідеміологічне розслідування спалаху хвороби. Фахівці опитують хворих, щоб встановити джерело інфекції. Також досліджуються зразки води, відібрані з навчальних закладів, укриттів та бюветів у Солом'янському районі. Гепатит А – це вірусне захворювання, яке вражає печінку. На відміну від гепатитів Б і С, що передаються через кров, вірус гепатиту А поширюється фекально-оральним шляхом. Це означає, що збудник потрапляє в організм людини через забруднену воду, немиті продукти або брудні руки. Інкубаційний період гепатиту А складає до тридцяти п'яти днів, а його симптоми нагадують звичайну вірусну інфекцію або грип. Зокрема, пацієнти скаржаться на підвищення температури тіла, слабкість, нудоту, порушення апетиту та загальне нездужання. В окремих випадках може спостерігатися жовтушність шкіри та білків очей. Водночас лікарі зазначають, гепатит А не характеризується важким перебігом, а госпіталізація пацієнтів зазвичай відбувається з метою ізоляції, щоб зменшити кількість контактів із хворим. Терапія при хворобі Боткіна, як правило, є симптоматичною і дозволяє уникнути наслідків для здоров'я. Ба більше, у дев'яноста дев'яти відсотках випадків організм долає інфекцію самостійно. Лише один відсоток хворих можуть зіткнутися з важкою формою – фульмінантним гепатитом, який іноді призводить до летальних наслідків.
Це стосується передусім людей з груп ризику. До таких категорій відносяться особи з ослабленим імунітетом, пацієнти з хронічними захворюваннями печінки, маленькі діти та люди похилого віку. Найефективнішим способом профілактики гепатиту А є вакцинація. Крім щеплення, необхідно суворо дотримуватися правил гігієни, мити руки перед вживанням їжі та після відвідування туалету, ретельно промивати овочі, фрукти і вживати тільки чисту воду. Також слід уникати харчування у сумнівних закладах. Якщо ви підозрюєте у себе симптоми цього захворювання, пройти обстеження у вигляді експрес-тесту можна у мобільному пункті в Солом'янському районі Києва, повідомляє Укрінформ. Також за допомогою у діагностиці можна звернутися до сімейного лікаря. Студенти, які подалися на навчання заради отримання відстрочки від мобілізації, будуть відраховані з вишів вже протягом наступних двох місяців, повідомили у Міносвіти. Докладніше про те, як виявлятимуть ухилянтів, далі. Підписуйтесь на наш канал. Міністерство освіти і науки України разом із приймальними комісіями та адміністраціями вишів перевіряють мотивацію до навчання серед вступників. Особливо це стосується чоловіків віком від двадцяти п'яти років. За словами заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, наразі пошуки ухилянтів серед абітурієнтів та студентів проходять у понад сотні закладів вищої освіти по всій Україні. В інтерв'ю «Дзеркалу тижня» посадовець повідомив, що перевірка відбувається фізично, безпосередньо в аудиторіях, щоб з'ясувати, чи відвідують такі студенти заняття. Крім того, проводиться аудит документації щодо успішності навчання та результатів іспитів. Вінницький зазначив, що вже зараз можна говорити про майбутнє відрахування великої кількості студентів за результатами літньої сесії через невиконання навчальних або індивідуальних планів. Постанова Кабміну дозволила зробити МОН інтенсифікацію цих перевірок. Минулого разу внаслідок цього із закладів вищої освіти відрахували три тисячі аспірантів, що вступили на навчання у двадцять третьому році. Водночас, за словами заступника міністра, є й велика кількість дорослих чоловіків, які дійсно зрозуміли, що освіта – це корисна річ, яку вони не здобули у юності. За його словами, такі громадяни часто є зразковими студентами, і держава зацікавлена у тому, щоб вони й надалі розвивалися. Своєю чергою очільник МОН Оксен Лісовий також запевняє, що жодна мобілізація студентів, аспірантів, науковців та науково-педагогічних працівників, які мають право на відстрочку, не передбачається. Ба більше, на урядовому рівні не відбувається навіть жодних дискусій чи обговорень з цього приводу. Нагадаємо, кількість бажаючих вчитися в аспірантурі під час війни зросла утричі. Нескладно здогадатися, що здебільшого йдеться про військовозобов'язаних чоловіків. Реагуючи на цю тенденцію, у квітні уряд змінив порядок підготовки аспірантів і докторантів, щоб підвищити якість навчання та уніфікувати вимоги. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.